Для міської влади Івано-Франківська презентували антикорупційний пакет реформ. До обговорення переваг і недоліків запровадження системи «ProZorro» долучився міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, депутати міської ради, громадські активісти та експерти.
Не на шкоду громаді міські чиновники готові до впровадження електронних закупівель, зауважив мер Руслан Марцінків. Щоправда, проект мають узгодити франківці, а затвердити міські обранці.
Ми максимально врахуємо ті пропозиції, які будуть корисні, обговоримо їх. Ну і як приймуть депутатський корпус, як прийме відповідно виконавчий комітет, буду переконувати, що багато речей треба зараз впроваджувати.
Запроваджувати електронну систему держзакупівель варто, зауважили учасники зустрічі. Утім, необхідно вивчити кращі практики в інших містах.
Всі закупівлі допорогові до двохсот тисяч будуть відбуватися онлайн за системою ProZorro. Це перший величезний результат. Як ми бачимо, що зараз ті закупівлі, навіть елементарні, навіть канцелярія, знижуються в три-чотири рази вартість, вартість закупівель. Такі закупівлі, зокрема, показали свою ефективність зараз в місті Дніпропетровськ, де вони будуть запроваджені. Друге, вся, вся комунальна власність, все комунальне майно, всі комунальні приміщення, які є в місті Івано-Франківськ, будуть оприлюднені на єдиному веб-сайті, на сайті, на сайті міськвиконкому і в єдиному реєстрі, де буде зазначено їхня вартість, скільки квадратів, хто зараз орендує, якщо це приміщення орендує, якщо вільне, то за скільки його можна орендувати. По-третє, декларації про доходи, майно та інші майнові зобов'язання майнового характеру депутатів міського, депутатів міської ради і міського голови також будуть з'являтися на сайті, починаючи з першого квітня кожного, кожного року.
У підсумку міський голова Руслан Марцінків пообіцяв створити робочу групу і розпорядженням обрати одне комунальне підприємство, на якому запровадять цю систему у тестовому режимі.